Привіт, друзі! Дослід, з яким я сьогодні вас хочу познайомити, називається «Знайди варене яйце». Експерименту нам знадобиться два яйця, одно варене, а інше сире. Як дізнатися, де варене, а де сире? Зовнішній вигляд сирого та вареного яйця ідентичні. Це ускладнює наше завдання. Відрізнити сире яйце від вареного нам потрібно розкрутити яйця на рівній поверхні. Сире яйце буде крутитися повільніше, ніж варене. Його не можна розкрутити так, щоб воно швидко крутилося. Погляньте, як варене яйце швидко-швидко розкручується. А сире яйце так не можна розкрутити, воно крутиться повільно. А варене може крутитися дуже-дуже довго. Варене яйце щільне всередині і обертається як суцільний об'єм. А у сирому яйці різний вміст. Поверхня обертається, а внутрішній вміст гальмує, тому що там рідина. Сподобалося вам експериментувати? Пропоную вам вдома пограти в гру «Знайди варене яйце». Наступний дослід у нас теж з яйцем та з водою. У нас є дві ємкості. В одну ємкість ми будемо додавати сіль. Ось так. І гарно будемо розмішувати. Тепер беремо яйце і опускаємо у прісну воду. Яйце що? Потонуло. Тепер виймаємо яйце і опускаємо у солону воду. Що відбувається? Яйце плаває зверху. Ми знову виймаємо яйце і опускаємо у прісну воду. Яйце знову потонуло.
Виймаємо і знову у солону воду. Яйце плаває зверху. Чому це так відбувається? Тому що, діти, солона вода щільніша і вона витискує яйце на поверхню. Ось такий у нас чудовий експеримент вийшов. Дома теж зробіть такий експеримент разом із батьками. А ще пропоную вам зробити експеримент з водою і з аркушем паперу. Беремо склянку з водою, накриваємо аркушем паперу. А тепер оха-, охайненько перевертаємо. Ось так. Аркуш паперу приклеївся. Чому так відбувається? Діти, тому що щільність повітря щільніше за щільність води, і повітря давить на аркуш паперу і не дає йому впасти. Ось такий чудовий експеримент вийшов у мене. Бажаю вам теж дома зробити такий експеримент. Всього вам доброго, до побачення!